Вітаю! Давайте приготуємо тренд цього літа – різнобарвні яскраві кукіс. Пропоную свій варіант цієї смакоти. Використовуючи ці рецепти, ви зможете робити і власні смаки. А ми починаємо. Обов'язково продукти мають бути кімнатної температури. Для приготування нам не потрібна складна техніка. Все, що нам потрібно, це добре об'єднати між собою усі інгредієнти. Об'єднуємо спочатку вершкове масло із фісташковою пастою до однорідності. Додаємо цукор і сіль. Далі яйце і тільки після яйця вводимо водорозчинний барвник, тому що без яйця колір у сухого барвника не розкривається. Тепер вводимо в один прийом борошно, розпушувач та мигдалеве борошно. Вимішуємо до однорідності. Якщо вам буде незручно вимішувати вінчиком, замініть його на силіконову лопатку. Нам треба вимішати це тісто так, щоб воно мало такий однорідний шар, вигляд однорідного шару, і в фіналі не липло до стінок чаші. Ось подивіться, в який шар має зібратись тісто. Починаємо ліпити колобки з тіста. З даної кількості продуктів виходить дев'ять кукіс. Вага кожного колобка п'ятдесят п'ять грам. Складаємо колобки на рівню поверхню, накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник на одну-дві години. А поки будуть відпочивати ці зелененькі колобки, ми з вами приготуємо ще один смак печива. Дане тісто без горіхової пасти, тому кількість вершкового масла збільшується, а так усі інші процеси і інгредієнти залишаються без змін. Використовуючи ці два рецепти тіста, ви можете замінювати горіхові пасти і отримувати нові смаки. Ви можете, як варіант, додати арахісову пасту, для начинки зварити солону карамель із арахісом і полити шоколадом, то у фіналі можна отримати печиво із смаком снікерс. Тобто, як ви розумієте, варіантів можна вигадати безліч. Головне – фантазія і не боятися експериментувати.
Поки колобки відпочивають в холоді, ми починаємо готувати начинки. Сьогодні покажу на одному варіанті малинового смаку. Далі ви лише замінюєте одне пюре іншим і регулюєте цукор в залежності від кислоти ягід. Малинове пюре прогріваємо до сорока градусів і починаємо вводити дощиком цукор, змішаний із пектином N H, постійно помішуючи до кипіння. Пектин N H замінювати фруктовими іншими пектинами не можна. Даємо прокипіти хвилину і знімаємо з вогню. Переливаємо пюре в іншу ємність, накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на дві-три години. І вже після стабілізації перекладаємо в кондитерський мішок. Або одразу можете вилити гаряче пюре в мішок і в такому вигляді відправити стабілізуватись в холодильник. Краще починати готувати це печиво саме з начинок, щоб вони встигли стабілізуватись. В мене друга начинка не встигла добре стабілізуватись і вийшла невеличка, але стабільна смачна калюжа. Для випікання я використовую перфоровані кільця, тому що тісто трохи пливе при випіканні, і тефлоновий килимок. Та якщо у вас немає таких кілець, робіть без них. Головне, тримайте між кружечками дистанцію. Сьогодні взагалі покажу вам, як можете ви-, як може виглядати таке печиво, яке добре полежало в холоді перед випіканням і зборкою, та таке, яке трохи не встигло гарно охолоти. Та на смак це взагалі не впливає, якщо що. Приминаємо трохи колобки до стану млинця і викладаємо на тефлон. Діаметр сирого тіста десь п'ять-шість сантиметрів. Випікаємо при ста шістдесяти п'яти градусах Цельсія, режим низ-верх без конвекції дванадцять-тринадцять хвилин. Не запікайте печиво в сухарик, воно має бути м'якеньким, але пропеченим. Випікаємо до сухої зубочистки. Дістаємо із кілець за допомогою тоненького ножа або спатули.
Готове печиво буде трохи рум'яним знизу, та не піджарюйте його до стану, коли воно зарум'яниться і зверху. Також трохи видно відмінність у печива, яке було в кільці і без нього. Та це, як мені здається, взагалі не принципово. Також давайте покажу вам, що і різниць у внутрішньому світі печива немає. Воно м'якеньке, добре пропечено і добре саме по собі тісто добре піднялось. Ось як ви бачите, різниці взагалі між печивом немає, окрім кольору. Стабілізовану начинку бажано пробити занурювальним блендером до стану геля. Та якщо без заморочок або цього блендера у вас немає, просто розімніть начинку пальчиками в пакеті. Все, починаємо прикрашати наше печиво. Я викладаю по три великих краплі начинки, але ви можете робити так, як подобається саме вам. На начинку викладаю малін, малину та підсмажені пелюстки мигдалю. Мигдаль можна замінити на фісташку. Але обов'язково, коли використовуєте горішки, обов'язково підсмажуйте їх на пательні десь три-чотири хвилинки. Так вони більше розкриють свій смак. Начинка із маракуї в мене не встигла стабілізуватись, як малинова. Та все одно я задоволена кінцевим результатом. Так, начинка покрила більшу частину поверхні печива. Але, скажу вам чесно, так було навіть трохи зручніше, тому що е, сама начинка покрила більшу частину печива і декор чіплявся краще.
Готове печиво зберігайте в герметичному контейнері в холодильнику. Перед подачею дістаньте його з холодильника десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно трохи прийшло до кімнатної температури. А я вам дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, це завжди приємно, та підписуйтесь на канал.